Машина грузиться.
Так, друзі, досвід нам підказує, що потрібно все фіксувати. Ось дивіться моментик. Фура є, да, яка грузиться. Ну, це сто відсотків дрова, не такі, як в Тетерівському ми бачили. Там в Тетерівському ще хороший пиловник, хоч двохметровий був. Це дрова сто відсотків. Але фіксуємо фуру. Вона ще не повністю загружена. Ось номера її. Ось, вона не повністю загружена, і ми побачимо, як її проведе лісник. Є об'єм зараз замір.